Черговий терор від росіян. По Запоріжжю нанесли більше десятка ударів. Серед убитих чотирнадцятирічна дитина. В Ростові російський РЕБ спрямував безпілотник у багатоповерхівку. Б П Л А залетів у квартиру на сімнадцятому поверсі. Стали відомі наслідки удару по Енгельсу. Замість половини ангарів з ракетами залишилися самі вирви. Та гарні новини із Британії. Лондон замовив для Зе Ес У тисячі додаткових ракет. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Все, що цікавить Україну сьогодні, просто зараз. Жахлива ніч для Запоріжжя. Троє людей там загинули внаслідок ворожого обстрілу міста. Серед них чотирнадцятирічна дитина. І ще щонайменше дванадцять осіб постраждали. З пораненням ушпиталили дев'ятимісячне немовля. Відомо, що обстріл почався ще з пізнього вечора. Росіяни завдали понад десяток ударів по Запоріжжю, атакували дронами. Попередньо це були саме шахеди. Внаслідок обстрілу пошкоджено шість багатоповерхівок та один приватний будинок, повідомив очільник області Іван Федоров. Також понівечена будівля дитячого садка та заклад харчування. На місці працюють екстрені служби. Пожежі вдалося оперативно загасити, проте пошуково-рятувальні роботи продовжуються і зараз. Дісталося цієї ночі і Києву. В столиці загорівся житловий будинок внаслідок ворожої атаки. По місту також били шахедами. Через падіння уламків у Подільському районі зайнялася пожежа, повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Під час гасіння рятувальники евакуювали чотирьох людей. Попередньо ніхто не постраждав. Ну і відповідь за російський терор не забарилася. Із ночі під атакою безпілотників перебувало одразу кілька районів Ростовської області. Приліт, який стався в Ростові, аналітики напряму пов'язують із роботою російської П П О. Влада регіону навіть не приховує, що прямо над містом намагалася заглушити сигнали дронів, внаслідок чого деякі з них втратили керування та влетіли у будинки.
Смотри, в, в квартиру долбанул, прикинь.
Ну, наверное.
Ты прикинь, прилет.
Ты снимаешь?
Да.
За попередніми даними, на місці влучань у квартирі обійшлося без загиблих. Утім, дві людини постраждали. Чи вдалося Зе Ес У цієї ночі в Ростовській області вразити військові об'єкти, наразі уточнюється.
Тим часом в мережі з'явилося фото наслідків нашого нещодавнього удару по аеродрому Енгельс і складам зброї поблизу летовища. На супутникових знімках американської аерокосмічної компанії «Максар» за двадцять перше березня видно пошкодження складів боєприпасів на аеродромі, а на місці деяких будівель вирви від вибухів. Саме на цих складах стояли контейнери для ракет ікс сто один та ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять, які Росія використовує для атак на Україну з літаків Ту дев'яносто п'ять. Також є вірогідність, що там знаходився центр передпольотної підготовки ракет, який також був знищений. Аеродром відомий тим, що саме з нього неодноразово злітали літаки стратегічної авіації ер еф, які завдавали масштабних ракетних ударів по Україні. Нагадаю, в ніч на двадцяте березня по летовищу і прилеглим територіям було завдано удару безпілотниками. Тоді найближчі до епіцентру вибухів будинки евакуювали, а поблизу аеродрому кілька годин було чутно детонацію боєприпасів. І до новин фронту. Зе Ес У просунулися в Білгородській області, а також повністю зупинили наступ росіян на Покровськ. Тим часом роспропаганда не втомлюється рахувати фейкові знищені танки. Що сьогодні відбувається на лінії зіткнення, дивіться просто зараз. Зе Ес У відбили наступ на Покровськ та пішли в атаку на Білгородщині. При цьому спроби ер еф штурмувати південь України не мали успіху. Яка сьогодні ситуація на фронті та про що бреше Кремль, рапортуючи про свої успіхи? Інформація про те, що Зе Ес У пішли в наступ у Білгородській області, днями наробила чимало галасу. Тоді йшлося про бої за селище Демидівка, але вже до кінця тижня зона контролю українських військ розширилася іще на два населені пункти. Як повідомляють зет-воєнкори, українське угрупування військ вирішило розтягнутися вздовж кордону, створюючи своєрідну буферну зону. І ще одним завданням білгородської операції аналітики називають спробу відтягнути туди частину російських військ, які зараз атакують на Курщині. Офіційно військове керівництво ер еф визнало, що українці знову прорвали їх кордон. Проте у властивій для себе манері заявили, що диверсантів не більше півсотні. При цьому вони нібито зазнають великих втрат, паралельно втрачаючи танки, Бе Ем Пе та іншу техніку.
Были потеряны, по сообщению российского Минобороны, вот этой, ну, военного командования, значит, было потеряно несколько э, дальнобойных гаубиц американского производства. Вот это вызывает самое большое возражение и изумление, потому что э, Брать с собой в атаку на территорию противника дальнобойную артиллерию, но это нужно додуматься. Я думаю, что это, значит, никто этим не занимался. То есть вот эти сообщения, они, естественно, типичны для российского, российского военного руководства. Это фейковые сообщения, когда потери противника просто выдумываются, значит, не имея никакого отношения к реальной ситуации.
Ще один російський фейк, який активно поширюється у мережі. Ер еф готується до окупації найбільших міст на півночі та півдні України. Днями президент Зеленський справді казав, що ці регіони мають бути готовими відбивати атаки, але окупація – тут кремлівська пропаганда явно перестаралась.
Ми маємо бути готові до любого розвитку подій, але говорити про те, що ці наступи призведуть до окупації Харкова, Сум або Запоріжжя, ну, буде значним перебільшенням. Противник не має сил для того, щоб захопити Харків, Суми та Запоріжжя.
Але для чого тоді ер еф готує можливий наступ на нових напрямках? На думку аналітиків, щось подібне ми спостерігаємо з першого дня війни, коли основний удар іде в одному місці, а решта штурмів слугує для відволікання уваги казкової резерви зе ес у.
Стратегічно для противника залишається основним напрямок, е, напрямок Донецький. Е, але знов-таки, виходячи із шаблонів е, російської військової науки, оперативного мистецтва, е, наступ на цій ділянці фронту передбачає проведення другорядних наступальних дій або відволікаючих наступальних дій, якими можуть бути на сьогодні е, і дії в Сумській, і в Харківській, і в Запорізькій областях.
Але й на основному напрямі атаки, враховуючи зусилля та втрати ворога, результатів, можна сказати, що не мають. Щодня, розплачуючись сотнями життів мобілізованих за десятки метрів просування, Кремль і досі не зміг досягти своєї головної мети ще з минулого року – взяття Покровська.
Два тижні тому їх зупинили. сто десятка, мені здається, була першою бригада, яка їх зупинила, перебила логістику при штурмі і вибила їх з позиції. Потім е- двадцять п'ятка десантура в Коліні, мені здається, вона розібрала їх вщент, там хто зміг втік і звільнила населений пункт. Потім п'ять чи шість епізодів вже по Покровському напрямку, коли ворог вибит навіть з їх позицій, де наші просунулись вперед. Це невеликий контрнаступ. Це така Ситуація на полі бою, але це вже показує те, що вони не дорвались там. Сил в них не вистачає.
На тлі цього, вважають аналітики, чекати від росіян прориву на інших ділянках фронту не варто. Усі зараз розуміють, що окупація Донецької області для Путіна – завдання номер один. Тому кидати підготовлені підрозділи на південь чи північ України в Кремлі точно не стануть.
Наскільки ворог має ресурси, які б дозволили йому проводити такі активні дії на кількох різних ділянках фронту одночасно? І тут висновок один: ворог таких сил і ресурсів не має на сьогоднішній день. Ба більше, на піку своєї активності ми спостерігали кількість ворога, і про це, до речі, ну це не, не є страшною військовою таємницею, тому що про це казав і генерал Буданов, і президент України. Кількість противника до шістсот п'ятдесяти тисяч. На сьогоднішній день ми говоримо про те, що на фронтах діє приблизно шістсот десять — шістсот одинадцять тисяч військ противника, тобто десь зникли як мінімум три дивізії.
Заради справедливості варто сказати, що успіхи у росіян все ж таки є. Зібравши все, що можливо, і доукомплектувавши свої війська північнокорейцями, вони все ж таки змогли потіснити Зе Ес У з їхніх позицій на Курщині. Проте наші військові виконують там свої завдання до сьогодні, утримуючи плацдарм близько ста квадратних кілометрів і щоразу провалюючи всі спроби Р Ф взяти їх в оточення. Понад п'ять тисяч додаткових ракет для Зе Ес У. Британія замовила виробництво багатоцільових боєприпасів для потреб української армії, пише видання The Economist. Йдеться про керовані авіаційні ракети Ел Ем Ем виробництва ірландської компанії Thales. Ці боєприпаси мають дальність близько шести кілометрів та можуть бути використані проти бронетехніки, включно із танками, проти надводних та навіть повітряних цілей, таких як літаки. Угода вартістю близько півтора мільярда фунтів стерлінгів фінансується коштом британського кредиту у три з половиною мільярди. Компанія Thales відома тим, що раніше постачала в Україну протитанкові ракетні комплекси ен ел о та зенітні ракети Starstreak. Ну і на цю годину у мене все. Побачимося о дванадцятій. А поки що не забувайте ставити вподобайку цьому відео, а також підписуйтеся на наш канал. Це допоможе нам розвиватися, а вам знати іще більше.